Доброї ночі. Є десь керівник головний? А хто головний з вас? Журналісти, можна з кимось інтерв'ю провести? Коротко. Ну, вчора спілкувалися, говорили. Хтось є з керівників, з ким можна поговорити? Ну, вчора спілкувалися, підходила, підходив головний із ваших. Хто з вас на, на себе візьме цю функцію? Відповісти на запитання журналістів. Ніхто не буде спілкуватися? Хлопці, скажіть, будь ласка, а як часто ви проходите чергування, змінюєтеся? Кожні дві години, кожні три години. Якщо буде вказівка від президента, от я вас запитую, не президента, а вашого керівника підрозділу про те, що ну, можна бити мирних громадян, ви будете виконувати цю вказівку? Особисто ви. Ну, от я до вас звертаюся як журналіст. Я бачу по вашому погляду, що будете. Я у вас запитую, скажіть, будь ласка, якщо буде вказівка від вашого керівника про те, що ну, е, можна бити мирних громадян, ви будете виконувати цю вказівку? Добре, інше запитання. Ви будете бити жінок, якщо на Майдані буде жінка? Чи будете все-таки вибирати, де жінка, де чоловік? Можна, ви будете говорити на камеру? Вам заборонили спілкуватися з журналістами? У вас нема такого права? Ну ви ж керівник, я вибачаюся. Ви можете поговорити на камеру з журналістом? Ви заборонили своїм бійцям говорити з журналістами? Ну закон не забороняє їм, їм коментувати дану ситуацію. Зніми, будь ласка, камеру. У мене до вас запитання. Якщо вам керівник дасть вказівку, що можна бити, розганяти мітинг мирних громадян, ви будете бити жінок? Чи будете якось вибирати? І чи будете взагалі бити мирних громадян?
У мене до вас запитання. Я бачу, ви трішки старші. Скажіть, будь ласка, якщо буде вказівка від вашого керівництва, е, що розганяти мирний мітинг, е, ви будете бити жінок? Чи ви навіть не будете дивитися, чи це жінка, чи це чоловік? Ну, як було того разу. Що били і жінок, і чоловіків, і маленьких дітей. Як ви будете виконувати цей наказ? Як ви будете реагувати? Ну, я журналіст, я жива людина. Ви маєте право відповідати на запитання. Вам закон цього не забороняє. Я вас не провокую, я вас запитую. Невже вам ця робота набагато так дорожча, ніж е, ті люди, які стоять на Майдані? Яка у вас заробітна плата? От мене це цікавить. Я не думаю, що вам тут всім дуже багато сплачують грошей.
Он майор хоче поспілкуватися.
Хлопці, скажіть мені, яка у вас заробітна плата? Хоч приблизно. Хоч моргніть, п'ять тисяч гривень? десять? Скажіть, будь ласка, яка заробітна плата хлопців? У них є заробітна плата? Фух.